Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від е, європейської торгової марки V N C. Модель називається Fastrider Sport Air. Це карбоновий велосипед з колесами двадцять дев'ять дюймів. Але, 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 але до нас приїхав велосипед з рамою М. Розмір рами М дозволяє на цьому велосипеду їздити е, українським велосипедистам з рістом метр сімдесят, е, метр сімдесят п'ять. Тобто були взагалі всі велосипеди е, з карбоновою рамою, з великими рамами, великими розмірами. А зараз, в дві тисячі двадцять четвертому році, є можливість купити карбоновий велосипед з великими колесами, але якісною, невеликою рамою, що комфортно буде їздити як хлопцям, так і дівчатам. Дівчата зазвичай люблять е, велосипеди з нижньою рамою, заниженою, з комфортною. Тому і даний велосипед Fastrider Sport Air е, двадцять дев'ять має розмір рами емочка. Емочка — це велосипедна рама, відстань від е, оцієї частини е, зажиму до вала каретки. І він е, м, е, сорок три сантиметри чи сімнадцять дюймів. Це велосипед е, легкий і виробляється в велосипедній країні, де виробляють всі велосипеди всіх е, марок. Розповсюджується суто в Україні. Торгова марка V N C – це англійська компанія, яка зареєстрована, зареєстрована в Англії, розповсюджує свої велосипеди суто в Україні. Якість стандартна всім велосипедним торговим маркам, всесвітньо відомим, але ціна для українського покупця більш приваблива. Тому, якщо ви бажаєте купити самий дешевий карбоновий велосипед за високою якістю, ви ліпшого не знайдете. Торгова марка V N C пропонує українським покупцям самий е, економний варіант карбонового велосипеда класу М Т Б Hardtail. Більш детальніше, що сто-, що стоїть відзначити? Ну, звісно, рама карбонова. Рама карбонова — це основне. Вона гасить вібрацію, вона е, легка на, е, по вазі і, е, звісно, карбон на розрив — самий міцний матеріал, який використовується в, е, вироблі-, е, е, коли роблять велосипеди. Більш детальніше, колесо. Колесо має такі шипи близько друг до дружку розташоване. Рух по місту комфортний, надійний, легкий, не буде зайвого шуму. Бокові шипи, вони будуть міцно тримати велосипед, якщо ви рухатись будете здесь на бездоріжжі, е, по горам, по лісам. Е, Велосипедна покришка за шириною е, два, м, двадцять два і один, е, стандарт гірського велосипеда. Розмір покришки двадцять дев'ять на два один.
Обод алюмінієвий, подвійний double wall, шприхи, нержавіюча сталь, міцна надійність велосипедного колеса, це шприхи. Втулочка у нас у велосипеда алюмінієва, легка, цільна, надійна, якісна. Гальмова система гідравлічна. Якщо купують велосипед якісний, велосипед мусить бути на гідравлиці. Гідравлиця – це комфорт, надійність і велосипед Fastrider Sport Air на гідравлічній гальмовій системі. Колесо кріпиться завдяки легкозйомному ексцентрику, можна зняти, поставити легко колесо без зайвих ключів. Ніпіль камери, товстий алю... під автомобільний ніпіль. Вілочка, вілочка, вілочка у нас тут легка, повітряна. Якщо будете дивитись, ось, ось тут е, е, вентиль відкривається і можна вже накачувати сюди повітря і регулювати вілку на е, вагу велосипедиста. Легко це робиться. Е, накачати нужно стільки повітря, щоб коли ви з невеликої брусчатки, невеликої бруківки спригуєте, ну, така бруківка, якщо буде, і вілка на невеликому е, навантаження повинна витримувати велосипедиста з урахуванням тридцять відсотків руху. Тобто сюди треба поставити резиночку і з бровки спригнути, і резинка повинна на тридцять відсотків піднятися. Якщо під вашою вагою вона не вище тридцяти, нижче піднімається, тоді треба підспустити, щоб більше був рух. Якщо у вас велика вага і більш тридцяти відсотків вона спрацювала на стандартній брусчатці, то тоді треба більш додати, і щоб на е, стандартному якомусь невеликому стрибку не просаджувалась більш ніж на тридцять відсотків сама воздушна вілка. З іншого боку, у вілки є е, вимикання і вимикання самого працювання, праці. Це локаут. Він, локаут винесений на кермо. Можна зажати і відпустити. Тобто не треба зупинятись, зволікаючи на рух. Можна одразу, одразу включати і виключати рух вілки, коли ви рухаєтесь на велосипеді. Е, монетка винесена на руль, на кермо, це дуже зручно. Е, для чого оця монетка? Е, вона дозволяє е, не гасити е, швидкість, якщо ви рухаєтесь вгору. Тому що коли велосипедист рухається вгору, вгору тяжесть переноситься з сідушки на кермо, кермо починається амортизувати завдяки амортизаційній вілці, але вгору завжди рухається повільно. Не треба вгору рухатись з амортизацією, тому що вгору невелика швидкість. І якщо навіть буде якась маленька ямка, то не треба, щоб вам амортизація працювала. Вам треба швидше виїхати вгору. Вгору можна виїхати тоді швидше, коли у вас буде заблокована сама вілочка. Е, Це що стосовно вілки. Звичайно, треба відзначити і е, саму раму. Рама має сховані тросики. Тросики заходять в раму, в раму заходять і не стучать по рамі, нема зайвого шуму. Це е, комфорт, це надійність. Е, кермо. Кермо у нас алюмінієве, е, анатомічне, тобто по центру товстіше, краям звужається, це легкість керма. Довжина керма велосипеда з урахуванням рами М, двадцять дев'ять розмір колеса, рама М. Довжина керма шістдесят сім сантиметрів. Це гарний стандарт довжини керма. Гальмові ручки під два пальця гідравлічний, стандарт гарного якості. Передній перемикач відсутній, а задній діор. Манетка теж діоровська. Манетка не має шкали градації швидкості, тому що майстер, який катається на велосипеді з комплектацією заднього перемикача Dior, йому не треба дивитись, він на відчуття все робить, перемикання на відчуття. Тому манетка Dior і позаді перемикач теж Dior, десятискоросний. Е, ручки, гріпси, як їх називають, на замках. Два замка, праворуч і ліворуч, металеві ручки не дозволяють прогортатися ручкам. Вони і м'які достатньо, і е, жорсткі одночасно, і не обгортаються, тримаються надійно і міцно. Винос керма алюмінієвий. Ну, треба відзначити і ось цей частину виносу керма. Він максимально облегшений. Тут, якщо побачите, нема зайвого металу. Це е, все з того, щоб е, мінімальна вага була карбонового велосипеда Fastrider е, Sport Air. Як я і казав, попереду відсутній перемикач. Тут у нас стоїть е, е, резинова заглушка, щоб бруд не попадав в раму. Є два місця, куди можна поставити фляготримачі чи насосик. Е, раз і два. Два положення, куди ставиться е, фляготримач чи насосик. Шатун. Шатун у нас алюмінієвий, легкий, тридцять шість зубців. Стандарт гарного легкого шатуна. Шатун має отвір ось тут. Це каже про те, що підшипники знаходяться не в рамі, а повз рами, за межами рами. Вони пресовані, прес-фіт. Підшипники запресовані, вони не внутрі знаходяться, а знаружи. Це каже про те, що підшипники міцні, надійні і знаходяться максимально ширше в рамі, що дозволяє е, надійність повисити. Тобто міцність і надійність е, вала каретки, прес-фіт дуже гарно. Е, Шатун у нас алюмінієвий, як я і казав, педалі пластикові, звичайні, нічого зайвого. Е, У велосипеда позаду стоїть дьоровський перемикач і касета на десять швидкостей.
М, як ви бачите, срібляста. Це анодіровані зірки, які велику міцність мають. Це надійність і якість десятишкоросної, десятишвидкісної касети. Задній перемикач у нас е, Dior, повторюсь, гальмова система гідравлічна, е, надійна, комфортна. Колесо заднє кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрику, теж це все є. Е, багажник сюди не ставимо, е, підніжку сюди не ставимо, це карбоновий велосипед. М, Треба це розуміти. Легкість дається тим самим, коли у вас нема нічого зайвого. Сідуха у нас регулюється завдяки легкозйомного ексцентрику, підіймаємо, опускаємо так, як вам треба для комфорту. Ну і е, сам велосипед е, Fastrider Sport Air рама е, сімнадцять. Ну, як ви бачите, на мій зріст метр сімдесят вісім, він буде пасуватиме не менш ніж е, людина з ростом метр сімдесят два. Е, людина на зріст метр сімдесят два цей велосипед буде відчувати як рідненький е, велосипедик, який він е, м, отримав з, пер-, е, з початку свого е, м, велосипедного життя. Це гарний велосипед, це надійний велосипед і саме, що важливе, легкий карбоновий велосипед за мінімальною ціною в Україні. Ем, Мінімальна ці-, е, мінімальна вага велосипеда, звісно, для вас буде тільки в цифрах відзначатись. І зараз ми зважимо цей велосипед Fastrider Sport Air, рама М, колеса двадцять дев'ять дюймів, дванадцять п'ятсот грам. дванадцять п'ятсот, гарний велосипедик на поїздки як для хлопців, так і для дівчат. Для дівчат. Купуємо, е, мандруємо, рухаємось і вам буде задоволення. Сподобався відеоогляд гірського карбонового велосипеда е, Fastrider е, Sport Air двадцять дев'ять розмір колеса, рама в дві тисячі двадцять четвертому году прийшла вже емочка для е, людей невисокого росту. То приходьте, залишайте відгуки на нашому YouTube, YouTube каналі. Бажаєте купити, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте цей велосипед. Постійним покупцям завжди знижки на всі велосипеди дві тисячі двадцять четвертого року е, від компанії V N C. Приходьте, купуйте, замовляйте.